Справа в тому, що об'єднання церков в одну помісну православну церкву повинно звершуватись самими церквами, не владою. Бо якщо буде влада нас об'єднувати, то ми будемо залежні від влади. А зараз ми знаходимося в блаженному стані, ми незалежні від держави, незалежні від президентів. І тому ми повинні самі йти до об'єднання, а влада може тільки сприяти. І ми просимо владу, і просили, і просимо сприяти. Але об'єднуватися будуть церкви самі. І час прийде, Господь створить такі умови, при яких Московському патріархату не буде куди діватись, як об'єднуватись з Київським патріархатом в одну церкву. Вони теж виступають, і патріарх Кирил виступає за подолання розділення, але подолання з метою потім приєднання цієї української церкви, об'єднаної до Московського патріархату. Ми такого об'єднання не бажаємо. Ми хочемо об'єднатись і відокремитись від Московського патріархату, але це не значить, що ми хочемо з Московським патріархатом ворогувати. Ми хочемо жити в мирі і в єдності з усіма православними церквами, але в єдності не адміністративній, чого домагається Москва, а в єдності у вірі православній і християнській любові. Оце об'єднує всі православні церкви.
Останнім часом пішла інформація про те, що митрополита Володимира хотіли отруїти. І саме Янукович вплинув на те, щоб там змінилось керівництво в Московському патріархаті. Як ви оцінюєте роль нинішнього місцеблюстителя і як складаються стосунки з ним у вас?
Ну, я мав спілкування з місцеблюстителем митрополитом Онуфрієм. Це людина віруюча, духовна особа, але він не прихильник вступу України в Євросоюз.
Так. І раз він не прихильник вступу України в Євросоюз, значить, він не з українським народом, не з його інтересами, він не за єдину українську державу. Тому що вступ України в Євросоюз, крім інших благ, насамперед принесе гарантовану незалежність української держави. А той, хто проти цієї гарантії, той, значить, хоче, щоб Україна з'єдналась з Росією. Так ось він, скоріше всього, бажає з'єднання України з Росією.
Прошу ваше запитання.
Я хотіла спитати, Аня Бліннікова, ТРК Аверс. Хотіла запитати таке, які кроки безпосередньо потрібно зробити для того, щоб було об'єднання Київського патріархату і Московського патріархату? Якісь певні, можливо, ну, порозуміння в канонах церковних, в словах якихось. Що це саме має бути?
Справа в тому, що канони на нашому боці, на боці Київського патріархату. І те, що Московський патріархат заявляє, що ми готові до об'єднання, але на канонічній основі, то я не знаю, про які канони вони говорять. Тому що апостольське правило 34, на якому ми ґрунтуємось, говорить так, що кожний народ повинен знати свого першого єпископа і без нього нічого не робить. Оце є основа для будь-якої помісної православної церкви. І для російської, і для Константинопольського патріархату, і для болгарської, румунської, грецької, і грузинської, для всіх церков. Це є канон. Так ось на підставі цього канону ми і хочемо об'єднуватись. І для того ви питаєте, що потрібно? Потрібна воля добра.
І перша ця воля повинна бути відокремлені від Московського патріархату. Оце треба. Якщо у них є воля відокремитися, то перешкод для об'єднання в помісну українську церкву ніяких нема. Ми можемо домовитись з ними, як ми будемо там ділити єпархії, кого призначати. Все це вирішити можна дуже просто. Головне бажання їх відокремитися від Москви. Якщо це бажання буде, то і не об'єднання буде. Якщо такого бажання не буде, об'єднання не буде. Але Господь створить такі умови, що вони змушені будуть відокремлюватися від Москви. І <coughs> такі обставини можуть бути.
Продовження вашого запитання зараз.
Так, можна ще одне. Зараз ми знаємо, є така інформація, що якби в східних областях нашої України, в деяких церквах Московського патріархату священники перестали молитися за Кирила. Чи можна це вважати відділенням церков цих від Московського патріархату? Чи можна це вважати, ну, якби розколом?
Це намір тільки, а самого діла ще нема. Ось якби вони, припинивши поминать, приєднались до Київського патріархату, то це діло. А те, що вони не поминають Московського патріарха, це ще не означає, що вони відокремились від Московського патріархату. Тому що в самій Росії є парафії, російські парафії, які не поминають на богослужінні ім'я патріарха Кирила, але продовжують залишатися в складі Російської церкви. Так і ці священники в Україні, які не поминають патріарха Кирила, залишаються все-таки в складі Московського патріархату.